Всім привіт! Сьогодні у нас субота, двадцять два сорок. Я зараз знаходжуся на Братиславському вокзалі. Треба терміново їхати в Україну.
Что скажешь? Продала ляльку? Ну все, она будет теперь служить, твоя лялька.
Ну, присаджуйтесь тепер у машину, розкажете, покажете.
До мене печет.
Пока. <laughs> Плакать не будешь?
Ну,
Не, ну хорошие люди. Пусть ездят на здоровье. Да?
да, да. Ну, это же одна из наших историй, поэтому она всегда так происходит.
Ну да.
Это наша история была так. Так бывает. Значит, будет что-то лучшее.
Мир. Ты моя, ты моя красавица. Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте серпня. Їду в Одесу. Там мене чекає потяг о вісімнадцятій тридцять п'ять на місто Рівне.
Доброго раночку. Сьогодні середа, шістнадцяте серпня. Я приїхала у місто Рівне. Ось таким багажом. Валіза і ця сумка поїде у Братиславу. А тут невеличка сумочка для Нікіти. Я лягушка-мандрівниця. Майже кожна ніч у потязі. Майже. Одна була у Миколаєві. Ця ніч щось таке було неймовірне. Так спекотно було. Вікно взагалі глухе, не відкривалося. І люди там теж <laughs> обурювалися, стонали. Але ми це зробили, ми доїхали. Зараз чекаю на Нікіту. Він трошечки запізнюється, бо немає чим було доїхати до вокзалу. От, зараз ранок, шість п'ятдесят. На дев'ять годин у мене сьогодні запис до перукаря. Треба пофарбувати волосся і зробити якусь стрижечку трошечки. Тимчасово повертається рубрика «Розпаковка продуктів за АТБ». Місто Рівне. Мій чек на чотириста сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Значить, купила картоплю десять дев'яносто п'ять за кілограм, яйця тридцять чотири з копійками за десяток, персики шістдесят гривень, кавунчик по двадцять три за кілограм. На центральному ринку сьогодні бачила різаний по тридцять гривень. У Миколаєві купувала кавун за двадцять гривень. Херсонський. Ось такий хлібчик, житнє чудо, двадцять дві гривні. Я так скучила за таким хлібом. Значить, курка за знижкою по сімдесят чотири за кілограм, здається. Сіль. А, скільки сіль?
Зараз я дивлюся, от не пам'ятаю, сіль, сіль, сімнадцять дев'яносто. В АТБ зараз ось таке масло на акції сорок чотири гривні, сирочок теж на акції дванадцять, майонез двадцять п'ять і молочко вже відкрила, бо зробила каву, двадцять дев'ять гривень. Так, значить, я іду пить каву і зараз з вами трішечки поговоримо. І так, чим я сьогодні займалася? Ну, як я вам повідомляла, да, була у перукарні, як бачите, трохи змінилася довжина волосся, колір став більш <laughs> нормальний, ніж був. Е, значить, я цьому дуже рада, що я потрапила до перукаря, тому що записалася я за один день. Е, взагалі-то треба раніше записуватися. Я ходила до тої дівчини у Рівному, до якої вже два рази до цього ходила, але завжди там за один, за два тижні записувалася заздалегідь, але тут я їй написала, чи можна завтра прийти, вона каже, так, можна, і ось я вже така гарнесенька стала трошечки. Отак. Е, значить, далі, е, потім, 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 ну, як ви бачили, да, я сходила в АТБ, скупилася. О, ще в сумці забула вам показати, це я вже на ринку покупа-, купувала кріп. десять гривень, один пучок. Я просто хочу сьогодні приготувати окрошку, пюре, посмажити м'ясо, огірки, помідори привезла з Миколаєва, мама Оля дала своїх домашніх. От, кавунчик же ж купила. Ну і поки Нікіта на роботі, він сьогодні працює, буде працювати до десятої години вечора, от, то я ще встигну приготувати поїсти. Е, значить, що я ще робила сьогодні? Е, прибирала у квартирі. В принципі, як для хлопця порядок підтримувався, але я як мама, да, я все одно побачила, ага, там трошечки треба попротирати, там пил давно не витирався, там плиточка трошечки заляпалася біля цієї, там, де посуд мити. Ну, тобто, холодильничок треба там трошечки протерти. От, а так, в принципі, молодець. Самостійний ем, парубок.
Молодець. Він і каже, замітав там і підлогу мив. Але я розумію, що він багато часу проводить на роботі, приходить і вже такий втомлений, треба щось поїсти, приготувати. Він зараз спортом активно займається, ходить там на площадку біля школи, собі там качає. Ну, зрозуміло, да? О, тому я вирішила йому трошечки допомогти. Хоча він дзвонить мені і каже: мам, що ти там робиш? Я говорю: Нікіта, ну, зараз підлогу мию. Он... А він каже: а що там надо було убирать? Я говорю: Никита, ну, в принципе, нет, все нормально, ты молодец. Я говорю: ну, я как мама <laughs> хочу тебе помочь и поубирать, вот прям сделать, типа, ну, генеральную уборку. От, ще я попрала свої речі, тому що те, що ви бачили, футболка і штани, це все, що в мене є. А, ще це взяла, але я це взяла, щоб в потязі спати, переодягатися. От. І штани десь забруднила, тому я один раз прання поставила, повісила. У нас сьогодні класна погода, воно вже майже висохло. І ще постіль попрала Нікітину. Вона, в принципі, була нормальна, але, ну, коротше, ще раз і ще раз повторюю, ну я же мама. <laughs> Отак. Значить, я як мама, звісно, хочу ще побачити свою другу дитину, Аню. Я ще не знаю, чи це можливо, тому що я у суботу вже повинна бути у Чопі. У мене вже є квиток Чоп-Кошице, а потім з Кошице у Братиславу. А щоб потрапити у Чоп, мені потрібно виїхати з міста Рівного або з будь-якого міста у п'ятницю, щоб у суботу бути у Чопі. Тому часу у мене небагато. Я так подивилася, це друга ніч моя, що я буду ночувати на ліжку. У мене зараз таке, що я <laughs> ночую у потягах. От, і я шукала шляхи, сьогодні середа, до речі, да, а в п'ятницю мені вже треба виїжджати, щоб у суботу потрапити до Чопу. Я шукала різні шляхи, щоб побачити свою дитину, але вона від міста Рівного знаходиться далеко.
А, і в такому місці, що туди не їздять. Ну, їздять автобуси, але один раз там на день і, ну, хоча, ну, вона, в принципі, розмовляла з командиром, казала, що може бути таке, що мама приїде, він не проти, щоб я там у них переночувала. Але я розумію, що я просто, ну, не встигаю фізично, не можу. Навіть якщо б я сьогодні поїхала, там просто несостиковка йде. Коли приїжджає мій автобус, то вже туди нічого не йде. Бо там така глуш, що там навіть, вона каже, інтернет – це, ну, розкіш. Тому каже, як ти мене там знайдеш без інтернету, без Google навігації? Треба таксі брати, щоб туди доїхати. Ну, у нас є ідея така, у мене, верніше, є, зустрітися з нею у Києві. <laughs> На такій нейтральній території, щоб вона туди приїхала, і ми з Нікітою підтягнулися, тим паче, що у п'ятницю у Нікіти вихідний день. От, і в п'ятницю ми б зранку приїхали туди, і вона б зранку приїхала, ми класно б час провели до вечора, потім посадили б її, і вона поїхала собі далі стояти в проломі за нашу землю, рятувати наших хлопців, перев'язувати їм рани, відвозити їх у лікарню і так далі. Те, що вона робить останнім часом. От, ну, а Нікіта поїхав у Рівне, а я б поїхала б у Чоп. Отак. Але я ще не знаю, чи зможемо ми е, зробити те, що я запланувала. Я дуже сильно хотіла б її побачити, дуже сильно. Але вона каже, що її просто можуть не відпустити, бо до цього вона вже брала собі вихідні і, ну, скаже командир, що це вже наглість просто, що ти сильно багато чого хочеш. Тим паче, що в неї зараз є проблеми зі здоров'ям, вона відпрашується, їздить до лікарні. От, і скажуть, і ще ти хочеш і вихідний собі, ну, тобто я не знаю. Так що, на все воля Божа. Якщо да, то зустрінемося. Якщо ні, я не хочу засмучуватися там якось. Тобто я налаштована На те, що на все воля Божа. Так як я сюди їхала, теж квитки по дорозі купувала і не знала взагалі, чи я, <laughs> коли я доберуся до того Миколаєва, бо з Братислави до Миколаєва майже дві тисячі кілометрів. І коли ще квитків немає, то це взагалі жесть просто. От, але так от, знаєте, я просто от тільки що прибирала у квартирі, я розумію, що в мене стільки сил, стільки енергії. І думаю, оце у мене тиждень, кожен день, то потяг, то я вже кудись біжу, то на ринок, то там те, зараз буду їсти готувати. І оце, і завтра знову, якщо ми зустрічаємося, то завтра ввечері ми з Нікітою знову сідаємо на потяг і їдемо. Тобто, якщо ми з Анією зустрічаємося у Києві, то у мене буде три, три ночі поспіль, що я знову буду е, ночувати у потязі. Я думаю, боже, де ті беруться у мене сили? Але сили є. От. І я цьому дуже рада. Я рада, що я приїхала. От, ем... Так, на цьому все. Буду йти готувати кісточки. Потім вам покажу. Крошечка готова. Дивіться. М-м-м. Повірте, це дуже смачно. Пюре і м'ясо смажене буде завтра. А ще сьогодні я приготувала млинці з медиком. Сьогодні у нас четвер, сімнадцяте серпня, двадцять третій рік. Ще один плодотворний день в Україні. І знову розпаковка. Груші сорок гривень брала на ринку. Взяла ось такі контейнери Нікіті на роботу брати їжу. Ось такий великий. І десь ще є невеличкий. Може там для салату, для овочів. Контейнери купувала в Аврорі. Здається, оцей тридцять п'ять, цей дев'ятнадцять. Так, далі. Томатна паста. В А Т Б брала по одинадцять гривень. Хочу зварити борщ. Два місяці не їла український борщ. Малина двадцять гривень.
М, стаканчик. Так, туалетна бумага. тридцять чотири в Аврорі теж. Так, овочі для борщу, те, що мені не вистачає. Що тут у нас? Морква, морква, буряк, перець і десь там був один часник теж в АТБ. Далі капусточку взяла на ринку п'ятнадцять гривень за кілограм. Так, і квасоля молода, двадцять гривень стаканчик. Що ще тут є? Ага, засіб для миття посуду в Аврорі. Не пам'ятаю, до двадцяти гривень. Так, хліб двадцять дві гривні. Взяла носочки Нікіті. Ось такі біленькі він любить. Три пари в Аврорі. Написано котон. Е, такий приємні на дотик по двадцять дев'ять гривень за одну пару. Не носочки, а шкарпетки. Зайшла в Барвінок, купила сарделі українські з сиром сто двадцять дві гривні. Так, далі взяла е, запечений ось такий от підчеревок по триста п'ятдесят гривень за кілограм з борщом. Так, сметанка в АТБ вісімнадцять гривень. Що ще тут у мене? Ага, е, туш для вій сто тридцять чотири. Ем, так, дзеркальце для сумочки двадцять дев'ять гривень. Е, взяла ізоленту, <laughs> з собою повезу у Словаччину. Е, бо мені іноді потрібно там щось підремонтувати. От, а ізоленти у мене немає. п'ять гривень в Аврорі. І так, це все. А, і ще зараз покажу вам, що взяла. Ще зайшла в Єву і купила ось такі парфуми. Я вже їх брала, але у мене там пів баночки залишилося. Тому я вирішила, що у Братиславі закінчиться і чим я буду духатися, тому я вирішила повторити.
Ось такі покупочки. Зараз готую борщик, можливо, зроблю ліниві голубці, бо капуста залишиться, щоб вона не пропала. От. І сьогодні у нас потяг з Нікітою. О першій двадцять ночі ми їдемо у Київ, але я до сих пір не знаю, чи приїде Аня у Київ. Хоча зараз вже сімнадцять тридцять, але їй ще не сказали, чи дозволять, чи ні. Сьогодні реально продуктивний день. У нас вже вечір, восьма година. Я е, зробила багато справ за цілий день. Зранку їздила в лікарню е, вижигати азотом бородавку на пальці, на руці. До цього я мазала, вона, мені здавалося, зникла, а потім знову з'явилася. І от, користуючись можливістю, тим паче, що я зранку позвонила, лікар сказав, приїжджайте сьогодні прям, я можу вас прийняти. Тому я поїхала, скажу чесно, я дуже боялася. Мені сказали, що це так боляче азотом вижигати. От. Е, ну, звісно, процедура болісна, але я попросила, щоб мені зробили знеболюючий укол. Сам укол теж був дуже <laughs> сильно болючий, але краще потерпіти укол. От. А потім вже, коли вона там прижигала азотом, то я нічого не відчувала. Потім я купила м'ясо, е, забити хоча б трошечки морозильник для Нікіти. Це означає, мама вдома і мама скоро поїде. Ще я другий пішла на ринок, показувала вам, да, що купила, е, і деякі речі з собою заберу. Ще зайшла в аптеку, тільки що купила ліки, купила порошок при простуді, потім таблетки від температури і Цей стрепсілс купила. На всяк випадок візьму з собою, бо е, я ще там ніколи в аптеку не ходила у Братиславі, але говорять, що ліки тільки по рецепту. Нехай буде на всяк випадок. От. І зараз ще це не все. А, я ще ще борщ приготувала, вже встигла. Сирничків посмажила. От. Нікіта сьогодні на роботі до двадцять першої нуль нуль, а був часу, тому він їздив зі мною у лікарні, був моєю групою підтримки. <laughs> Я кажу чесно, я дуже боялась. Ой. Лікар каже, я такого ще не бачила. Такої переляканої жінки. Ой, я просто так, знаєте, налаштувала себе, думаю, слухай, двох дітей народила, та що я не потерплю, <laughs> коли азотом будуть вижигати. Ой. Звісно, зараз не можна, ну краще не мочити палець, тому я сьогодні готувала борщ у рукавичках. Мені так незручно, але ну, що робити. Так от, поки все вам розповім, то вже майже дійду. Куди я біжу? Буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин думаю, ну як же так, я приїхала у Рівне і що, до Женьки у гості не піду? От, звісно, я так не можу. Тому вирішила ще хвилин на двадцять забігти до Жені. От, в гості, вони мене чекають. І сьогодні вночі потяг. Направляємося у Київ. До речі, я вже знаю відповідь від Ані. Відповідь у нас позитивна.